Денис Березовський, колишній командувач ВМС, який вчора підтримав втручання російських військ на територію України, під охороною козаків увірвався у штаб військово-морських сил України у Севастополі і вимагав від керівного складу перейти на бік Росії. Натомість контрадмірал Сергій Гайдук, призначений командувати військово-морськими силами, присягнув разом з офіцерами на вірність українському народові і зробив не тільки це.
Ранок. Штаб військово-морських сил України. Офіцерський склад слухає звернення командувача військово-морських сил України Сергія Гайдука.
О 8 годині 30 хвилин відбулася спроба захоплення командування військово-морських сил, командного пункту військово-морських сил, керівного складу з метою дестабілізації обстановки, порушення системи управління військово-морськими силами України. Ми залишаємося відданими присязі народу України, виконуємо свій конституційний обов'язок. Питання щодо переприйняття присяги не стоїть. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил контр-адмірал Гайдук. Честь маю.
Колишній командувач ВМС Денис Березовський, коли співають гімн, навіть честь не віддає. Натомість пропонує присягнути на вірність кримській владі і обіцяє гроші. Щоб визначитися, дає офіцерам добу.
Питання щодо флоту Автономної Республіки Крим стає в тому же складі, військово-морські сили залишаються з такою же назвою, з таким же точно складом, з забезпеченням підвищеним, яка гарантується зарплата на рівні Чорноморського флоту Російської Федерації. І це ви маєте відчути прямо на цьому тижні.
Капітан третього рангу Березовський звільнений з лав Збройних сил України. Проти нього Генеральною прокуратурою порушено кримінальне провадження.
Та Березовський ще вірить, серед офіцерів знайдуться ті, хто присягне на вірність кримській владі.
Офицер, я так понимаю, не продается.
На зустріч до екс-командувача так ніхто і не пішов. Офіцери визначилися одразу. Вони лишаються офіцерами Збройних сил України. Тетяна Осадча, Дмитро Слизовський, інформаційна програма «События».
Це Служба безпеки Крима.